Вітаю вас, мої розумні, красиві, талановиті, сміливі та непереможні колеги. Коротенько про два відсотки. Скасування єдиного податку за особливою ставкою два відсотки з першого липня не буде. Е, е, Коли це буде відбуватися, невідомо, але версії на сьогоднішній день дві. Одна, що з першого серпня, <clears throat> друга, що дотягнемо до нового року. Проте пан Гетманцев особисто мені таку дату не повідомляв, е, тому точно сказати не можу, побачимо. Е, У разі скасування єдиного податку за ставкою два відсотки платник повертається на ту систему оподаткування, на якій він був до переходу. Що стосується новостворених платників, які е, після е, утворення себе як е, суб'єкта господарювання е, відразу реєструвалися на єдиний податок за ставкою два відсотки. Вони повернуться на загальну систему оподаткування. Для коментаторів типу е, хіба податківцям важко перевести е, на ту систему, на яку хоче сам платник, пояснюю, як технічно податківець може знати, на яку систему хоче перевестися такий платник. Ну, зрозуміло, що невідомо. Для тих, хто був до переходу на два відсотки на загальній системі оподаткування і хоче зараз перейти на третю групу, має самостійно відмовитися від е, застосування ставки два відсотки, подавши про це відповідну заяву. І наступний крок – подати ще одну заяву на перехід на спрощену систему оподаткування. І е, для того, щоб це зробити, сьогодні п'ятнадцяте нуль шосте – це останній день. Наступний раз можна буде це зробити не пізніше, ніж за п'ятнадцять календарних днів до початку кварталу. Тобто перейти можна буде наступний раз, якщо ми, ви не встигаєте перейти з нуль першого нуль сьомого, то наступний раз ви можете перейти з першого десятого двадцять третього року, подавши заяву до п'ятнадцятого вересня. Що стосується суб'єктів господарювання, що були платниками П Д В до переходу на ставку два відсотки, а зараз переходять на єдиний податок, ну, таким чином подавши дві заяви, не забувайте, що ви маєте пройти повну процедуру анулювання реєстрації платником податку на додану вартість з нарахуванням умовних податкових зобов'язань і так далі. Кому це останнє питання цікаве, пишіть мені в особисті. Завтра проведемо цікавий, мегакорисний експрес-вебінар на цю тему.